Etsy тренди, Etsy інсайти на День Святого Валентина, що на який процент виросло у пошуку, які ключові слова і який новий напрямок по- е, на День Святого Валентина пропонує Etsy, що мене дуже шокувало. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана, і Etsy окреслює у цій статті, я б сказала, новий ринок. Е, Рухаємось ми з вами, стаття доволі велика, а ми з вами знайдемо саме головне. І саме головне це те, що Etsy пропонує і вказує на те, що виросли у пошуку на двадцять два відсотки, а це вітальні листівки з персоналізацією. Далі вони звертають увагу на портрети пари, вони були дуже популярні під замовлення портрети пари в дві тисячі двадцять четвертому році. Ще зверніть увагу, коли будете листати, гортати, е, різні сторінки Etsy, Etsy, е, оголосила, е, кольором року світло-зелений, ніжно-зелений, і дуже буде багато фото ось по цьому напрямку. Дивіться, на це звертайте увагу. А ще що цікаве, плюс сорок один а, процент виросли, докладно перекладу, комплекти для вечірніх побачень. Ось один з нових напрямків. Комплекти для вечірніх побачень, е, Date Night Kits, і, е, ви маєте подивитися цей напрямок, що ви можете додати із своїх товарів і як це ви можете комплектувати. Але додати ці ключові слова title, description, опис товару, тринадцять тегів і подумати з цього напрямку. А потім ми з вами дивимося, що ще виросло у пошуку. Виросли у пошуку діаманти. Як звучить цей ключовий запит? А цей ключовий запит ось так звучить, плюс сто тридцять дев'ять процентів, і це прикраси з діамантами, вирощені в лабораторії. А біжутерія на Etsy розвивається, росте. Ідемо з вами далі. А що ще було для мене шокуючим та дуже цікавим? Etsy пропонує, е, святкувати, можливо, я не помітила цей тренд за кордоном, що а, День Святого Валентина тепер існує і для дітей, дитячий День Святого Валентина. Тобто весь, е, вс-, якщо взяти все свята для дорослих, усі види товарів для дорослих, тепер ці ж всі види товарів будуть, е, йти і для дітей. Тобто усі товари, які пропонуються як декоративні, як все, іде дитячий напрямок. Це окремі будуть ключові слова, це окремий напрямок, це окрема робота. Подумайте, що ви можете запропонувати ось на цей напрямок. І плюс на, на зараз небагато, ріст, а, плюс сімнадцять процентів, а, так, так, а, на дитячі персональні картки та сувеніри. Іде плюс сімнадцять процентів, ось такий ріст, ось такого, я не так написала, друзі, зараз плюс сімнадцять процентів, це ріст персоналізованих дитячих персональних листівок, вітальних листівок та й буде всіх інших товарів. І ще що цікаво, я в цій статті знайшла, Подивіться також знову фото, обрана картина і ще обраний, ну, наприклад, книга, все ніжно-салатові, ніжно-зеленуваті кольори все-таки ж присутні. І з приводу вінтажу, ось що перекладу саме головне. У жовтні, листопаді та грудні двадцять четвертого року найпопулярнішими категоріями були вінтажні предмети декору для дому, кухні та їдальні та предмети колекціонування. Тобто вінтаж також дуже-дуже популярний на Etsy та набирає оберти. Тобто домашній декор – це був вінтаж, найпопулярніший під кінець року. Ось така цікавинка, ось така новина. Друзі, якщо у вас є щось в коментарі, щось вас здивувало чи зацікавило, напишіть, будь ласка, під цим відео. Друзі, потрібна допомога по Etsy, про консультацію та книги під відео напишу. Завантажте Etsy S E O українською та дев'яносто п'ять помилок на Etsy для швидкого аудиту Etsy магазину. З вами Прохорівська Світлана. Бажаю вам всього найкращого та гарних продажів на Etsy.